Уявіть собі, щойно по вашому місту вдарили ракети. Ви набираєте союзника, той бере слухавку, зітхає й каже: «Ми глибоко занепокоєні». А потім іде пити каву. От і весь союз. А тим часом Ізраїль навіть за кілька ракет отримує мільярдну допомогу, авіацію, боєприпаси, резолюцію на підтримку й американські авіаносці в регіоні. І тут виникає питання, чому ми з таким розташуванням, досвідом війни й бажанням вижити досі не маємо справжнього союзного військового договору ні з США, ні з Польщею, ні з країнами Балтії. Тому прямо зараз поставте лайк, підпишіться і напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто більше зацікавлений у військовому союзі – ми чи вони? Бо в цьому відео ми розберемось, чому за тридцять плюс років незалежності Україна не вибудувала реальний військовий щит. І головне, що ми могли б мати, якби діяли по-іншому. Україна – це країна, яка постійно знаходиться в геополітичному пеклі, але при цьому не має жодного військового союзного договору, який би гарантував чітку прописану допомогу у разі агресії ні з США, ні з Польщею, ні з балтійцями, ні з ким. Ми гепаємо ногами в двері НАТО, нас не чують, ми втрачаємо території, всі висловлюють глибоке занепокоєння. Ми воюємо, нам дають допомогу, але лише стільки, щоб не програти, а не виграти. Тим часом Ізраїль, Південна Корея, Японія, навіть Філіппіни мають чіткі договори із США, в яких чорним по білому написано: у разі нападу Сполучені Штати захищають. Ми могли б мати щит, реальний, ми могли б мати договір, який захищає, а не просто натякає. Але ми його не маємо. І сьогодні розберемо, чому, хто винен, як інші це зробили і що ще не пізно зробити. Як працюють справжні військові договори? Перше. США, Ізраїль. США офіційно не входить в союзний блок з Ізраїлем, не НАТО, але мають з ним безпрецедентні зобов'язання. Щорічна допомога понад три цілих вісім десятих мільярди доларів, включно з найсучаснішою зброєю. У Конгресі США існує окрема група з підтримки Ізраїлю. Більшість американських президентів дають чіткі обіцянки: Америка допоможе Ізраїлю захищатись. У дві тисячі шістнадцятому році підписано десятирічну військову угоду про допомогу на тридцять вісім мільярдів доларів. Навіть за один інцидент, як сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, США кидають авіаносці, П П О, розвідку, боєприпаси. Одразу. Друге. США, Південна Корея. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року договір про взаємну оборону. Напад на Корею дорівнює напад на США. На території Кореї розміщено американські війська. Постійні спільні навчання, координація, логістика.
Третє. США, Японія. Договір з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. США зобов'язуються захищати Японію у разі зовнішньої агресії. Японія дає бази, США дають щит. Четверте. США, Філіппіни, Австралія та Таїланд. Є аналогічні договори про взаємну оборону. США вважають напад на союзника нападом на себе. П'яте. НАТО. Стаття п'ять. Напад на одного дорівнює напад на всіх. У випадку Польщі після вступу у дев'яносто дев'ятому році країна отримала щит і з дві тисячі двадцять другого року надзвичайну присутність НАТО. Чому Україна не мала таких договорів? Перше. Політика нейтралітету у дев'яностих. У тисяча дев'ятсот дев'яностих до двохтисячних Україна декларувала позаблоковість. Конституція України дев'яносто шостого року не передбачала чіткого курсу в НАТО. Президенти, особливо Кучма і Янукович, грали в гру і вашим, і нашим, щоб не дратувати Москву. Друге. Обман з Будапештським меморандумом. Відмова від ядерної зброї в обмін на псевдогарантії. США, Британія, Росія обіцяють поважати кордони України, але документ не має зобов'язальної сили. Юридично це не договір, а нотка вічливості. Третє. Страх Заходу перед Росією. НАТО не хотіло дратувати Росію. В дві тисячі восьмому році на Бухарестському саміті Україна і Грузія не отримали плану дій щодо членства в НАТО, тобто Пе Де Че, через позицію Німеччини та Франції. Росія одразу після цього напала на Грузію. Сигнал очевидний. Четверте. Власна слабка дипломатія. Уряд не лобіював серйозно безпековий союз ні з США, ні з іншими сусідами. Не створено довготривалої стратегії безпекової політики. Протягом тридцяти років армія була слабкою, а корупція – системною. Що ми могли б мати, якби діяли як Ізраїль? Перше. Реальний оборонний щит. Друге. Контракти на десятки мільярдів доларів щороку. Третє. Американські бази як фактор стримування. І четверте. Мережа союзників. Не просто гуманітарка, а взаємна оборона. Що давав би союз з Польщею, країнами Балтії та США? Польща – найближчий союзник, спільні навчання, база, формальний договір про взаємну оборону, аналог НАТО, як між Великобританією та Австралією. Країни Балтії, хоч маленькі, але всередині НАТО, можна було б створити регіональний союз на кшталт Вишеградської четвірки з безпековим компонентом. США – потенційний партнер, якби Україна чітко обрала вектор, прийняла присутність баз і гарантувала реформи. Чому досі немає договору типу США-Ізраїль? Влада боїться брати зобов'язання. Договір дорівнює прозорість. Друге – втрата суб'єктності. Ми просимо, нам дають. А договір – це партнерство, а не підпорядкування.
Третє. Високий рівень корупції. С Ш А не хочуть зв'язуватись довгостроково. І четверте. Потужні владнюки не мислять стратегічно. Максимум грант на рік, а не альянс на покоління. Інші країни, навіть менші й слабші, отримують військовий щит. Ми – лише глибоке занепокоєння. Це не випадковість, це наслідок відсутності бачення та стратегії. Уявіть, що Україна будує справжнє республіканське суспільство з відповідальністю, свободою, обмеженою державою. Ми – суб'єкт, ми – партнери, нам не дають, ми домовляємось. Ми ще можемо це змінити. Потрібно об'єднуватись навколо ідеї. Україна як вільна, сильна республіка. Якщо ви вважаєте, що ми маємо право на захист, не мовчіть, підпишіться, залиште коментар, поділіться відео з друзями. Цю інформацію не почуєш з телевізора, а від нас залежить, чи залишимось ми жертвами геополітики, чи станемо реальним суб'єктом. Підтримайте канал, бо ми говоримо про те, про що мовчать інші. Разом ми сильніші. І не забудьте, союз – це не мрія, це план, який варто реалізовувати.